Мої дорогенькі, ви на моєму каналі Елеонора Таро два. Мене звати, хто не знає, Елеонора Радослава Бальтазар. Підписуйтесь, будь ласка, і ставте вподобайки, якщо подобається відео. Сьогодні дивимось тему, яка, яка для всіх нас є дуже-дуже актуальною. По-перше, ви побачите а, на екрані в себе в цьому відео я вставлю психоматрицю по даті народження двох генералів, того, хто пішов у відставку, чи точніше, кого звільнили. І, до речі, ми, я зараз тільки що подумала, що я подивлюся більше, як подав у відставку, чи звільнили, да? І нового, кого на, на цю посаду було призначено. Да? Тобто мова йде, як ви вже здогадалися, про Залужного і про Сирського. І так, давайте поки подивимось про Залужного, чи правда, що він сам подав у відставку, і чи звільнили його. Ну, для, хтось може написати, це ж очевидно, да? Для когось це є очевидним. От, а ми, ну, хто сумнівається, хто вважає, що не так, будемо дивитись зараз. Будемо дивитися, як воно насправді, чи справді він подав у відставку. Сімірка жезлів. Тут показують, що не зовсім, да? Людина від чогось оборонялася, людина боролася, за що чи проти чого. Людина залишилась в якийсь період майже без підтримки. Майже без підтримки. Угу. Це е, видатний полководець, і всі ми йому вдячні. Е, до того ж, неабияку роль тут відігравала і його жінка, бо е, генералами не стають без підтримки потужної, правильної жінки поруч.
Ієрофант говорить про правильність моїх слів. Він показує, що правильно ти говориш. Складуються отак. Тут, правда, не руки, а клешні, але е, під тут кругом, так як я дивлюсь на таро шаленого місяця, да, то тут е, ну, знак раку, але ж і Валерій Залужний під знаком раку. Ви розумієте, як все співпадає? Подивіться уважно на його психоматрицю. Я в цьому місці, мабуть, поставлю про його психоматрицю, покажу, що там він народився під знаком рак у рік, у рік бика. Наскільки потужна постать. Да? Я не буду зараз перераховувати тут плюси цього знаку і а, року такого, але сам сенс бик, да, людина в рік бика потужна, а, та, яка вміє відстояти свої позиції, свою територію, так? Тож, так от. Ну і поки ми за нього дивимося, дивимося, чи його звільнили. Ну, звісно ж, сила. Сила це чия? Було прикладено певних зусиль для цього. На жаль, да? Тут навіть показано, як якась темна сила бореться зі світлою. Тут мало що можна. Не, не, не дуже рівні сили, да? Не дуже рівні сили. Не дуже рівні сили. Тут як демон якийсь бореться з а, такою тваринкою біленькою. Ну, я не скажу, що вона геть беззахисна. Зуби, ікла тут добрячі. Ну, і вона ще своє, можливо, і покаже. Але тут, тут були чиїсь зроблені кроки, такі, знаєте, заздалегідь, які розбили серце, немов би ніж у серце, причому не спереду, а ззаду. Бачите цю тінь? Цю тінь – це постійна слежка, це а, постійний, це продуманість, це багатокроковість, це не, не один місяць ця робота а, робилася, як ви розумієте, да? Я бага... щоб ви розуміли, я багато чого бачу, але не все я тут озвучую. Не все я тут озвучую. Ну, добре.
Нам важливо дивитись на перспективу, на перспективу. А, і, але спочатку я хочу трішки, да, за Валерія Залужного ми сказали, за е, Олександра Сирського. Зараз буде виставлено тут, е, поставлю також у відео його психоматрицю по даті народження, щоб ви подивилися. І, мабуть, дві поруч я поставлю для порівняння. Хтось скаже, навіщо порівнювати, той такий, а той такий, да, той такий, а той такий. До речі, можете біографії в інтернеті, да, подивитися, і що ви можете сказати, пишіть в коментарях. Пишіть в коментарях. Угу. Давайте тепер будемо на майбутнє перспективи дивитися. Перспективи. Перспективи. Чесно, трішки в ступорі. Я е, хочу взяти, мабуть, ось цю колоду. Ось цю колоду все ж таки, я її називаю «Слава Україні», бо, е, що б не відбувалось, особисто я завжди вірю в нас, в наше Зе Ес У, в нашу перемогу, врешті-решт. Да? Що б не відбувалося, які б там зрадники не працювали, які б хибні кроки не робили, я завжди вірю в нашу перемогу і раджу вам жодних сумнівів у нашій перемозі. Україна вже перемогла. І запам'ятайте, закарбуйте цю фразу просто на серці. Україна вже перемогла. І коли ми це уявляємо, коли ми уявляємо і момент перемоги, і вже Україну після нашої перемоги, да, квітучу, щасливу, де є закони справедливі, де є м, все так, як нам хочеться, чим більше ми це уявляємо, тим більше шансів на це виповнення. Так, ну пишіть, пишіть, коментуйте, да. Давайте, пишіть, до речі, слава Україні, от, героям слава, і в підтримку Зе Ес У також пишіть у коментарях. До речі, я доната, донатлю, так, слово, <laughs> доначу, починаю свій день з донату і закінчую свій день з донату. Ось уже так от, як впряглась і хоч потроху, а, але ж ми на дрони обов'язково. Це те, що навіть не обговорюється. Так, і так, як тепер буде змінюватися ситуація на фронті?
Так, захист, робота йде. Вихід, е, ну, що, що це значить у нас? Ну, до речі, контрнаступ піде, піде. Що б ми там не думали, а якими, хочеться сказати, втратами, ну не буду я це казати, не хочу я це казати. Хай буде, якими шляхами цей контрнаступ піде. Не те, що я тут зараз напрямки буду називати. А, ну, до речі, хто побачив, да? Хто побачив, хто натяк зрозумів, хто натяк зрозумів, той зрозуміє. Так, а вам тут не все видно, я так дивлюся, да? Ось так. Так, ну, все видно. Так. Ключове слово Крим, так? Втрати будуть. Втрати будуть. Але що я хочу сказати? Що я хочу? Повільно буде контрнаступ. Ну, все відносно, да? Все відносно, я не знаю. Буде повернення знову наших людей і з полону, і з, правда, сповільнене якесь повернення. А що це означає? Що тепер не скоро чи що? Десан. Та ні, навпаки, буде, можливо, навіть таке масштабне доволі таке повернення. Масштабне буде повернення, хоч е, і, можливо, не скоро, ну от я не знаю, я не буду зараз братись там дати, числа, це не обговорюється так, от знаєте, це від багатьох факторів залежить. А, по-перше, коли вже тепло буде, це точно сто відсотків буде тепло на момент повернення, і м, доволі таке масштабне буде повернення наших воїнів і, можливо, людей з-за кордону. З чим це пов'язано? Так, ось виходить е, якась постать, можновладця. Покажіть, чи це... Значить, я вам зараз опишу цю постать, ви спробуйте, дізнайтесь. Ні, я не кажу, що саме хто тут зображений. А, який він? Він активний, дієвий, вогняний. Ну, той, хто вміє керувати, і він подобається людям. Угу.
Так. Ну, ви знаєте, буде момент справедливості. Не дадуть тут якісь несправедливості вершитись. Просто не дадуть. Говоримо правду. Тут ніж, а там недаремно лежить. Я його а, тут положила для стовідсоткової правди, щоб сказали нам Всесвіт через карти Таро тут. Ну, втрат не уникнути на фронті, але ж е, будуть і на дрони, і на, е, значить, гроші отримані будуть. А коли? Угу. Двійка пентаклів. Буде якась двояка ситуація. Навіть будуть щось затягувати з е, допомогою. М-м. Щось якась навіть ситуація обнулиться. Ага. Це що? Це завдяки цій людині карта мага. Але ситуація буде в наших руках. І е, після того, значить, як обнулиться, там, де щось не, е, не получиться, все ж таки президент поверне фортуну в наш бік, да? А, за допомогою когось, з помічниками, да. Але чи це буде для всіх то добре, для всіх українців добре? Багато робиться для піару. Багато. П'ятірка пентаклів. А що це? Момент емоцій буде якийсь із-за того, що недостатньо фінансування все ж таки. Тут уже воїни будуть реально. Ви знаєте, що буде обурення військових. Я тут це бачу, як не крути. І обурення буде із-за фінансування. Це обурення буде конкретне, і навіть і народ підтримає. І доб'ються того, щоб було фінансування по повній. Фінансування кого? Так, п'ятірка. Ну, фінансування для перемоги України. І це буде. Аж коли втрутяться військові, а вони втрутяться по повній, розумієте? Вони по усіх статтях попруть. В плані, що Вони мовчати не будуть. Ну, дивіться, батьківщина мати, да? Буде захищена. Це говорить про захист. І тут, е, знаєте, пан Залужний виходить на... Він також зіграє роль іще. Іще якусь роль зіграє. Ой, шестірка роль в остаточній нашій перемозі. Шестірка жезлів – це перемоги карта. Розумієте, карта перемоги. Будуть повернені території наші. Які саме? Там, де вода, там, де багато води, це Херсонщина. Це е, там, де Луганське. Так, дивіться. І шестірка мечів. Ну, тут суцільні підуть, за однією перемогою підуть інші. Десятка чаш. Боже мій, які карти класні пішли. Ви що? Туз пентаклів. У нас буде, я вже не буду конкретні шляхи говорити. В общем, я сказала, ви знаєте, я не знаю, я тут е, побачила роль однієї людини, хоча мала б дивитись на роль іншої. Давайте подивимось все ж таки на нового генерала, головнокомандуючого Зе Ес У. Давайте подивимося так, його роль. Ну, його роль в контрнаступі буде десятка мечів, да? П'ятірка жезлів. А чиї це смерті? Хм. Смерті і перемога. Його роль. Його роль імператриця – це Україна, Мун, Омана і шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів, ну це розвиток. І навіть не так, якась, е, зараз слово скажу, навпаки, не розвиток, навпаки. Тут, бачите, навіть замерзле все, шестірка пентаклів. І відсутність яких-то пропозицій, відсутність яких-то а, Дій. Холод, стагнація, ось це слово. Завислі ситуації. Ну, військові це терпіти не будуть, так, я ж кажу. Будуть боротися. Сімірка жезлів, а поборють, дев'ятка чаш. Звісно, що поборють. Поволі, але поборють. Дивіться, які поступи. Сам Іван Піддубний, да? Який царство, звісно ж, небесне, але його душа, цей дух воїна такого сильного, найсильнішого у світі воїна на зв'язку. Угу. Дух воїнів поборють, дивіться, встануть всім людям. Встане планета вся, якщо буде щось іти не так. Що ж, кого тут за дурачків мають? Да, зради будуть. Угу. Але народ наш не обманеш, народ наш не проведеш. Народ наш встане, ополчиться, козацьке ось воїнство, да. Буде навіть поєднання яких-то родів, які були роз'єднані. Я не здивуюсь взагалі, якщо Краснодарський край почнуть там за Україну і звергнуть, дивіться, оцього а, імперського, оцього, ви самі розумієте, корону ту імперську російську. Ну і все, хай буде так. Я те, що мене цікавило, я побачила. Робіть висновки ще самі, пишіть в коментарях, що та як. От. Україна переможе. І Україна вже перемогла. Слава Україні і героям слава. Пока-пока.